В етері проєкт «Про місто». В студії працює Олена Данилюк. Слава Україні! Не забаганка, а вимога медичної реформи. В Івано-Франківську мали створювати кластерний медзаклад на базі центральної міської клінічної лікарні. Однак прийняли рішення про створення ще одного на базі уже міської клінічної лікарні №1. Докладніше про прийняті рішення у матеріалі.
Створення кластерних лікарень – це вимога медичної реформи, яка впроваджується урядом. І в Івано-Франківську вирішили сформувати одразу два кластерних медзаклади. Втім, заступник міського голови Олександр Левицький каже, для пацієнтів це нічого не змінить.
Стоматологи будуть надавати стоматологічну допомогу, травматологи будуть надавати травматологічну допомогу, акушери будуть надавати акушерську допомогу. Всі працівники залишаються працювати, всі працівники будуть і по рівню свого медичного навантаження, по обсягу надання послуг. Національна служба здоров'я України, ми сподіваємося, зможе і буде надалі фінансувати виконання всіх договорів за програмою медичних гарантій.
Крім того, зазначає чиновник, місто також продовжуватиме фінансувати свої заклади охорони здоров'я.
Якби лише економічними категоріями і мотивами ми керувалися при прийнятті рішень, ми точно вже давно і раніше мусили би йти на цей крок. Але позиція, яка, мені здається, задекларована і хіба можна ще раз повторити, вона полягає в тому, що медична галузь і медична комунальна сфера міста буде не місцем, де можна полежати і перезимувати, і не буде місцем, де мають тільки обдерти. Ми якраз стоїмо на позиції, що має бути виконана і забезпечена медична функція для пацієнтів. Так і буде зроблено.
Загалом, кажуть у міській раді, переваги в об'єднанні франківських лікарень полягають у збереженні кадрів та рівня надання медичної допомоги. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Психологічна підтримка. В Івано-Франківську на базі міського центру соціальних служб для сімей, дітей та молоді відкрили кабінет соціально-психологічної допомоги. Фахівці надаватимуть консультації франківцям, які опинилися у складних життєвих обставинах. І докладно про це у сюжеті.
В Івано-Франківську відкрили кабінет психологічної допомоги. Дипломовані фахівці надаватимуть консультації людям, які опинилися у складних життєвих обставинах або стали жертвами домашнього насильства.
Зараз країна перебуває в дуже складних таких обставинах. Ми перебуваємо в час війни, і це відображається, звичайно, на різних категоріях нашого населення. Так?
І ніхто не відміняв такі проблеми, як складні життєві обставини. Так як ви зазначили, в такі періоди дуже загострюється питання насильства, так? І я відчуваю, що, звичайно, що моя допомога потрібна. Кожній людині потрібна підтримка, щоб її вислухали, і в першу чергу вислухали, і надали певну допомогу. Звичайно, що це не вирішується одним разом. Ось, і про те, що ви говорите, та, звичайно, травма тягнеться із дитинства, але ми працюємо тут і зараз з певними запитами, які є на сьогоднішній момент.
Потреба у наданні психологічних консультацій була завжди, проте в час війни вона загострилась. Раніше в центрі працював лише телефон довіри, на який жертви насильства могли зателефонувати. Проте зараз вони можуть отримати повноцінні консультації.
Однозначно потреба була, вже багато років була потреба. У нас є телефон довіри консультаційний, то на телефон довіри дуже багато звертаються людей з проханнями щодо очного консультування. Ну, але такої можливості в нас не було. Зараз нарешті така можливість появилася. Ми безмежно вдячні за те, що нарешті маємо психологів, які будуть працювати. Крім того, що вони будуть працювати, вони ще будуть і навчатися паралельно, тому що це є особлива послуга, яка потребує постійного удосконалення, і разом з роботою буде проходити навчання.
Кабінет відкрили та облаштували за сприяння міжнародних партнерів.
Ми вважаємо, що питання гендерного насильства, протидії домашнього насильства завжди є на часі, а зараз особливо. І зараз ми дуже багато часу приділяємо і спілкуємося з громадами, з обласними центрами. І у нас була така можливість поспілкуватися, дізнатися, які є потреби. І під час плідної кооперації, співпраці ми прийняли таке рішення завдяки мотивації громади, міста, області підтримати цей запит на створення консультативної служби. Ми допомогли зробити облаштування, ремонт техніки та якийсь час будемо допомагати з заробітними платами співробітникам, які будуть тут працювати, для того, щоб трошки полегшити бюджет.
Міський голова Руслан Марцінків зазначає, наше суспільство повинне бути здоровим як фізично, так і психологічно.
Зараз дуже важливо психологічна допомога, і багато дітей потребує, багато дорослих потребує. Тому я думаю, що цей центр соціальних служб для молоді, ці два психолога, які тут будуть працювати, вони будуть допомагати людям. Тому, дякуючи міжнародним партнерам, є можливість було закупити меблі, і є хороші умови для приймання людей. Віримо в те, що такої психологічної допомоги не дуже багато буде потрібно, але якщо буде потрібно, то тут можна знайти можливість поспілкуватися з психологом.
У кабінеті психологічної допомоги працюватимуть два психологи, і вони за потреби прийматимуть до 10 осіб щоденно. Ліліана Іванійчук, Владислав Герега, новини телерадіокомпанія «РАІ».
Допомога на утримання тварин. Фінансову підтримку від міста можуть отримати підприємці та особисті селянські господарства. Для цього Івано-Франківська міська рада виділила 2,5 мільйони гривень. Якими є проміжні підсумки програми, розкажемо далі.
Триває розвиток програми підтримки сільського господарства в Івано-Франківській громаді. Фінансову підтримку від міста можуть отримати особи-підприємці та особисті селянські господарства.
Таку підтримку мають фізичні особи, які утримують корів від 1 до 2 одиниць, які утримують кіз і овець від 5 голів, так само коні на суму не більше ніж 20 тисяч і 5 тисяч підтримки на одну одиницю, які є власниками бджолосімей, і так само в частині підтримки утримання свиней, то це є від 3 голів свиноматок і звичайних свиней від 5 голів.
Для отримання коштів за утримання тварин, каже Микола Вітенко, потрібен типовий перелік документів.
Заява встановленого зв'язка, копія паспорту ідентифікаційного, довідка про відкриття поточного рахунку. Єдине, що різниця між утриманням тварин і утриманням бджіл, так, то у випадку з тваринами потрібно мати два документи про паспорт, так званий, про клінічний стан тварини і витяг з єдиного державного реєстру, а в частині бджіл це є так само паспорт пасіки і весняне обстеження на період, коли подаються документи.
За підсумками чотирьох проведених комісій опрацьовано понад 200 заяв на понад 1 мільйон гривень.
10 заяв на отримання 63 голів свиней, одна заява на отримання 3 голів свиноматок, 26 заяв по бджолам, 148 заяв на отримання 176 корів, 4 заява на 35 голів овець та кіз старше 12-місячного віку і 27 заяв на отримання 51 коня.
Загалом за перше півріччя 2023 року на виконання програми розвитку сільського господарства Івано-Франківської громади на 2022-2025 роки виділено 2,5 мільйони гривень. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Комунальники очікують, що з початком навчального року потік пасажирів зросте, тож у комунальному підприємстві «Електроавтотранс» вирішили підготуватися і планують запустити нові автобусні та тролейбусні маршрути. І більше про їх кількість і напрямки у сюжеті.
З початком навчального семестру кількість пасажирів традиційно суттєво збільшується, тому у комунальному підприємстві «Електроавтотранс» планують запустити новий автобусний та тролейбусний маршрути. Ба більше, до 24 серпня підприємство отримає 8 вживаних автобусів.
Це автобуси 12-метрові, повністю пристосовані для осіб з інвалідністю. Вони мають не одне, як зазвичай, а два таких місця. Тобто вони навіть промарковані: одне місце для людей на візочку, інше місце для батьків з дитячими візками.
Автобуси бувші ужитку, вони не нові, проте для такого рівня автобусів у них невеликий пробіг, це від 160 до 190 тисяч. За мірками автобусів це мінімальний пробіг фактично. Автобуси зроблені повністю з нержавіючої сталі і з алюмінію. Значить, крім того, ці автобуси будуть мати гарантію протягом півроку, а гарантія на двигун буде становити один рік. До автобусів ми отримуємо також діагностичне обладнання і 48 коліс, тобто ми зможемо замінити по потребі всі колеса, які зараз є на цих автобусах.
Аби зменшити навантаження на найбільш загружених сполученнях, підприємство додасть на них нові транспортні засоби.
Який буде автобусний маршрут, визначить виконавчий комітет. Я думаю, що громада міста слідкує за повідомленнями в соцмережах і є кілька варіантів. Виконавчий комітет відповідно прийме рішення. Можу сказати, що для підприємства абсолютно немає значення, який автобусний маршрут обслуговувати, тому що, як показує практика, ми свого часу взяли 27-й маршрут, від якого відмовились приватні перевізники, нібито через нерентабельність, потім 40-й, потім 41-й. І всі ці автобусні маршрути на сьогоднішній день у нас є надзвичайно пасажиромісткі. Крім того, в зв'язку з тим, що завершується літній сезон, ми додамо автобуси, тобто повернемо автобуси на 40-й, 41-й, 45-й маршрут.
Крім того, запровадять і новий тролейбусний маршрут, зазначив директор комунального підприємства Віталій Голутяк.
Як ви знаєте, у нас збудована нова тролейбусна лінія з тяговою підстанцією, і зараз на цій лінії їздить тролейбусний маршрут номер 5. Відповідно, підприємство з кінця серпня, початку вересня запустить тролейбусний маршрут номер 8. Він буде їхати від автостанції номер 4 на вулиці Юності до автостанції номер 3. Таким чином, чому було вирішено все-таки пускати цей маршрут не з вокзалу, а саме з автостанції номер 4, тому що з автостанції номер 4 створюються нові сполучення, зокрема це мікрорайон Майзлі до автостанції номер 3, це село Угорники до автостанції номер 3, кінотеатр «Космос». І тому, власне, було прийнято саме таке рішення. Крім того, в зворотньому напрямку тролейбус буде їхати через ринок, тобто таким чином ми збільшуємо завантажений пасажиропотоком маршрут з автостанції номер 3 до центрального ринку.
Також комунальники наголосили, що на підприємстві бракує водіїв як автобусів, так і тролейбусів. Їм пропонують весь соціальний пакет та заробітну плату в межах 20 тисяч гривень.
Ліліана Іванійчук, Владислав Герега, Ігор Гусак. Новини телерадіокомпанія РАІ.
В Івано-Франківську працює харківська тренерка з плавання Світлана Селіванова. Уже 12 років вона займається реабілітацією у воді. Оскільки перевезти з собою басейн, звісно ж, не могла, вирішила відродити власну справу на Прикарпатті. Вона проводить курси плавання для діток з особливими потребами, вагітних та малюків. У басейн навідався і голова громади.
Харківська тренерка з плавання Світлана Селіванова переїхала до Івано-Франківська. Тут жінка проводить курси плавання для діток, а також заняття для вагітних. Досить частими гостями також є діти з інвалідністю, адже для них плавання – це реабілітація. Наталія Дичка, шукаючи найкращу реабілітацію та діагностику для своєї п'ятирічної доньки, їздила до Норвегії, Швеції, Індії та Польщі. В Івано-Франківську, каже жінка, найефективніше.
Ми сюди приходимо на акватерапію, або називається по-іншому реабілітація в воді. Тобто це фізичні вправи, які проводяться з дитиною, в якої є певні проблеми. Ну, в нашому випадку це теж один з діагнозів, це є діагноз ДЦП. І саме в воді ці всі вправи, які відбуваються на суші, вони просто в полегшенні і через гру, через забаву. Тут в комплексі, тому що є дуже багато додаткових матеріалів, сенсоричних, от доріжки, різні маленькі дрібні предмети, які використовуються для фокусування уваги, для руху, координації руху, для координації прецизійності руху. Ну, тут дуже багато різних матеріалів.
Сама ж тренерка Світлана Селіванова вже 12 років навчає діток плавати та проводить реабілітації діткам з інвалідністю. Переїхавши до Івано-Франківська, жінка скористалася двома грантами як ВПО-підприємиця.
Перший грант у нас був на те, щоб ми отримали обладнання, яке ми використовуємо при тренуваннях. Це гантелі, нудлси, іграшки, плотики, все, що можна працювати, важелі для діточок з особливими потребами і звичайними діточками. Сьогодні ви можете це побачити навіть під час тренування. Також у нас є тепер завдяки гранту це таке велике МФУ-устройство, принтер, на якому ми роздруковуємо матеріали, які ми можемо надавати батькам, тренерам і також використовувати під час занять. Це такі картки, коли приходять дітки з аутичними потребами, вони використовують карти Пекселя і вони друкуються, потім вони ламінуються, і коли дитина не розмовляє, але вона може жестами і за рахунок цих карток показати свої потреби.
Підтримувати релокований бізнес, а якщо він ще й допомагає діткам, це не просто допомога, а необхідність. Тому, каже міський голова Руслан Марцінків, місто й надалі це робитиме.
Дуже важливо, щоб люди могли себе самореалізуватися і займатися тим, чим займалися в тих містах, які, на жаль, постраждали від війни або окуповані. Тому дуже важливо, що є можливість і завдяки Європейському Союзу, іншим грантовим програмам підтримувати сьогодні спільно з міським бюджетом саме такі проекти, щоб люди Розвивався такий бізнес. А цей бізнес, він ж дуже благородний, тому що це заняття з маленькими дітьми, це реабілітація дітей з особливими потребами. Тому для нас дуже важливо, щоб такі програми підтримувалися і будуть далі підтримуватися.
Загалом тут можуть займатися малюки від 3 років, діти з інвалідністю та вагітні жінки.
У мене все. Дякую за увагу. Стежте за головними подіями Івано-Франківська разом з проєктом «Про місто». Хай вам щастить!